Чи варто в Україні заблокувати телеграм?
Не варто.
Чому?
Ну, я спілкуюсь з багатьма телеграмом. Донька в мене за кордоном і телеграм. Ну, я рахую, що це не потрібно. Для чого?
Думаю, що ні.
Чому?
Тому що багато людей користуються і в робочих цілях, і просто як для отримання інформації. Ну, думаю, що ні.
Я вважаю, що не треба, тому що багато підлітків і також і батьків все одно через нього спілкуються.
Мабуть, варто. У мене на роботі теж його заблокували, ми перейшли всі на WhatsApp, тому це адекватно.
А чому так?
Ну, якщо про це говорять і айтішники цьому не довіряють, значить, є якась передосторога, що можуть дані кудись злитися.
Да ні, не вважаю нужним це.
Чому?
Ну, а смисл? Зараз 21 століття, по факту, і ми наразі в технологіях. І ці чати, телеграми, ватсапи, фейсбуки і все це ж частина нас на даний момент.
Ні, не варто.
Чому?
Я не знаю, ну більш-менш новини там можна подивитися. А то, що фейки, вони були і є і будуть.
Не стоит.
Чому?
Ну, просто средства связи, поэтому ничего плохого в этом нет.
Ну, я думаю, що ні.
Чому?
Ну, не знаю. Общение.
Ні. Чому?
А навіщо? Щось буде краще? Ну, тоді можна заблокувати все. І Viber, і Instagram. Навіщо?